Хочу дати вам цікаву інформацію, як пов'язана така цікава цепочка. Інсулін, жир, тиск. Коли ми з вами їмо будь-яку їжу, в організмі виділяється інсулін. А інсулін – це гормон, який допомагає потрапити цукру в клітини. Але коли інсуліну забагато, це вуглеводи, цукри, каші, фрукти. Клітини перестають його чути, і цей стан називається інсулінорезистентність. Тобто, фактично, це виглядає так. Коли прям дуже багато інсуліну, цей інсулін приходить до клітинки, стукає туди і каже: давай, давай, відкривайся скоріше, я тобі приніс цукор, ще, ще, ще. А клітина така: ти що? Гей, все, я не можу, все. І що робить організм? Він бере, йому ж треба куди це все діти, цей зайвий цукор, це все, йому ж треба кудись розпихати. І він розпихує кругом, під шкіру, органи обліпляє жиром, все, все перетворюється на жир, оце зайве. І також стінки судин заліплює жиром, жирком. Зрозуміло, що судини, на стінках яких жирові відкладення, стають нееластичними і вузькими. А тепер логіка. Вузька судинка. Серцю стає дуже важко проштовхувати кров, правда же? І що ми маємо? Підвищений тиск. І ось вам зв'язка. Інсулін плюс жир дорівнює тиск. І саме тому дуже часто, коли людина лікує суто тиск, цього недостатньо. І два слова на користь системи харчування за Марфушею. Наше харчування зменшує інсулінове навантаження, змушує організм використовувати свій жир, все, що вона там накопичила. Ну і знімає тиск з судин. І коли йде причина, починаються змінюватися і цифри на тонометрі. Ну, безумовно, система харчування за Марфушею – це не є ліки, це не саме лікування. І все ж харчування – це база, базовий інструмент для того, щоб допомогти нашому організму подолати будь-яку внутрішню кризу. До речі, марафон стартує 12 січня. Приєднуйся.